Давай, давай. Ми так вдома вже скидали, тоді привозив Ігор.
А? Я колись тако скидав на скати, скати ложив.
Ми кидали.
Ото зав'язували, він чуть тако підірвав, ми почули. Все.
Вилазь, Серега.
Тому другого зав'яжемо.
Або давай другу.
Що вкрай там вже й репне, то таке бере. Треба чуть-чуть, щоб піти.
Бо я чуть підніму.
Давай попробуємо. Пихнем?
Дома пихнем, так. До Рома приїхав ще.
Чи помало, помало.
Треба до когось резче.
Ти що керешся?
Все є.
То на грузу.
Під'їхати? Хай буде.
Не.
Зараз я сюди перелізти треба, бо тобі, бо мені.
Давай я.
Той то нахили сюди, може дамо ради. А може дамо.
Дамо. Чекай.
Ще раз.
Дамо, дамо. Дамо, дамо, дамо. Що за війна?
Взад дасте.
Можна чуть-чуть тако взад легенько і все.
Туди во, там одного, а далі ще два і все. Отого перехилим, там скинем, а ті вже підніметься кузов. А, то лізем на кузов. Ми бразнем де.
Я сяду.
Добре є. Ну воно назад підняло.
Назад?
Да.
А ну нахуй там.
Йо-моє.
Опять.
То я вам кажу.
Зі втічиною.
Ні,
Тут вообще жорстко. Я вам кажу, дивіться, як нахилило.
Я бачу. Може, і люк на себе положив, чи хуй положив.
То ти що, смієшся?
Треба пальці назад, здається, стоїть.
А палець тут стоїть.
Але піднімає тільки перед.
Ну да, вже геть заребріло трохи. Вона треба було положити було там бега.
<laughs> Я грибу. Та його тут пихнути, він зараз впаде. А чого його так перехилило?
Ну, вага вся пішла по тому туди.
Вага туди, ну.
Нічого не рахує.
А тут яма. Яма би було, та типу тут триматися їхати, то може би менше, а так це.
Ну, теж все.
Ми будемо назад ставати.
Назад здати помаленьку є.
Зад, взад, чи...
Блядь.
Але тут скидати, бо далеко їздити.
Палець тримає,
Дивіться, вилазим всі сюди на край.
Да, я буду
І помаленьку назад.
скинути її не скинемо, хоч би одного положити, блядь, знаєш.
То може, давай попробуємо, а крути положити.
Ага, ми зараз всі цього, бери, вилазь.
А як я піднімаю, то піднімаю.
Піднімається тако, взад, типа, ломить його.
А піднімається, ні.
Типа ви ще гірше, виходить, робите зараз.
Ну, логічно, що піднімається, повинно.
Вона аж з подушки у кузов піднявся вперед.
А там того борта вже хуй відкриє.
Уперлося вони, беги уперлися у борта.
То були положили, блядь, то були там, як були не то були положили на.
Беріть помаленьку, здавайте назад.
Давай пробуй назад.
І типа назад?
Може назад сюди во.
Ні-ні, наоборот на ту сторону.
Ого.
Там горбок більше.
Колесом сюди з'їхав.
Ні, ні, взад, якщо то вже має сюди, якщо то то.
Тож там підйом, на нашій пшениці воно підйом.
Якщо будеш взад давати, то хрень його знає.
Давайте.
Бля, так файно там пішло, блядь.
Ну да, я вже не так.
Ні.
Що?
Нічого не робиться.
Та я зараз в ріллю туди заїду.
Да, давайте, ну пробуйте.
Туди не колесо.
Давайте, давайте, давайте.
Ще не є, не є.
Давайте, давайте, давайте.
Не є, ще, о, рівняє.
Давайте, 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 давайте. Ще, ще, ще. Давайте, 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 давайте. О, рівняється. Давайте, ще, ще, ще. Все, викручуйте руля. О, бля.
Добре.
О, трохи вирівнявся. Давайте ми зараз все, вставайте. Пхаємо ті беги ложимо. Зараз положити їх.
Ну, треба зав'язувати. О.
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 О, блядь.
Давай, шнурка.
О, тепер вже можна їхати. Да-да, поклали.
Зажми, зажми шнур цього.
Або тихо, два.
Одного. Можете їхати, беріть.
Або
Все, воно вже буде рівно.
ще подивлюсь, я не міг багато якісь варіантів.
Хорош. Давай.
Значить, там щось що придумав.
Думаєш?
Добре, добре, вибачте, я зайнятий.
Пішов. Не хватає руку.
Оп.
Що тут носить?
Все, опускайте.
Ось
Ще.
ще один. Порвав. Бомба.
Почти репнув. Почти.
Він прямо зачепився.
Не, він репнув. Тільки не порвався. Пленка тримає.
Є, бомба.
Не, не.
Зараз ми його сюди раз.
Тут. Хорош. Все. Того так. Того так. От. Та лучше так сипати, поки махатися.
Аж на диби підривається, як то. Ваги є.
Це передача яка.
Так, що ми? Висипали ми, коротше, одну лійку, ще й так вгадали з висипом, взагалі ідеально, з першого разу. Сипемо ми, коротше, тут нас сипемо салітру. Як ви бачили, як ми розгружали, як ми чуть не перекинулися. Не ожидалося, що так воно перекинеться, трошки там якісь подушки, я бачу, одної нема. І почало хилити так нас на одну сторону, я думав, що все, ми ляжемо. Але ні, викрутилися. Так, ось така у нас пшениця на сьогоднішній день. На сьогодні у нас сьогодні 17 травня. Сипемо салітру. Думали, що робити, сипати чи ляти кас, чи сипати салітру. Ну, дійшли ми того, щоб сипати салітру. Чому? Вона дуже сильно раба. Морози, це все. Ото пару днів назад був мороз. І скажу, що мороз дає свої прикурки. Ну, ось так. І ми не хотіли її ляти касом, бо через те, що ще оставить кас опіки, а це ще один, виходить, стрес для пшениці. І ось так. То ось таке. Бачу, якесь таке ото замічаю, то аж так крутить. То я знаю, це був приморозок, інієм накрило. Чи то може не через то. Це вже виходить, тут у нас пазуха, коло стоїть. Дивіться, вона низенька теж. І ось так, сипемо ми, виходить, салітри по 130 кг. Привезли нам салітру, навіть бумажка стоїть, дивіться. Сьогодні у нас 17, салітра така свіженька, що навіть я як набирав, я зрозумів, що вона тепла, і думаю, певно, що вона свіжа, бо холода страшні. Свіжешенька салітра приїхала. Я думаю, видно, чия салітра, чи є. І ось так що сипемо. Я бачу на камеру, я думаю, видно, яке воно рабеньке трошки. І ось так. Працюємо разом з навігатором від GROMKO. Сьогодні перший виїзд оновленої антени.
Я оновив, і я вам скажу, антенка просто по слідах їдемо. Там мені писали, що в другий слід антена не їде, починає зміщуватися. Я вам далі все по ходу, все вам покажу, як вона їде в другий слід по старих слідах і як вона ходить по других слідах. Коротше, ось так. І все там розкажу, покажу. І ось так. То так, що то загружаємося, все, ви попали і сипемо. Коротше, на завтра стоїть дощ. Якщо піде дощ, то буде бомба ще накриє. Але все рівно у нас був дощі, ось, дивіться, болото. Просто, просто болото. Прям ідеально сипеться. То ось так то сипемо, а все далі у відео. Так, 4 з половинкою і чуть-чуть заповнити. Ми трошки бачимо, що трошки менше йде.
Касові немає
Води? Є.
Є вода, але газірована, в тебе кашель такий.
Що тут вода до хати?
Нічого йому не зробиться. Не вхопить.
Горло так.
Що там багато ще? Да.
Ну так. Це трохи влізе, так?
Ну да. Ну тут ще трошки є. Там о. Ну і трохи ще влізе. А нам виходить ще. Получається, нам треба їхати туди, певно що. Назад, заправлятися. Їхати, робити от гору і назад вертатися назад.
Ну так.
Типа робити круга, заправлятися і їхати знов туди.
Все, два мішечки ми розпасли. Ну то має хватить то заправляти, на собі.
Да, все. Хватить. Туди й назад. Так, що, сипем. Зараз создаю я, виходить, нове поле. Ми вже одну площу велику засипали, одну маленьку засипали, маленьку навіть не включав навігатора. І ось так. Так, зараз наяву показую. Зараз буду заїжджати. Тут по навігатору ми кропили.
І зараз по навігатору буду сипати салітру. І як воно, як сказати, буде в радки попадати. Як, щоб було воно наглядно. Трошки дав. Ось так. Бом. Шоста передача. Газку. Ні. І поїхали. Десь 9-10 кілометрів ходимо по швидкості. О, ви бачите, забувся. Точка А. Програма Агрослалом. І прем. Так, вигляд пшенички, я думаю, ви бачите. Таке воно, знаєте, рабе, воно рабе, сонце виходить. Якоби виходить, то не то, що як то там нестача азоту чи ще щось. Просто виходить, що може стрес. Бо як виходить сонце, світить, вона така, як то робиться, прозрачна. Тако, якщо дивитися, нормальна. А як сонце світить, стає прозрачною, то ось так. Так само вже через 2 дні передає потепління, прямо до салітра, бистрий азот, прямо під корінь, вона зразу його бере і буде, о, люкс. Та й ось так. Казав, сипем по 130 кілограм. Я думаю, до кінця до колоса хватить. Так, відключуся, далі покажу, щоб не розтягувати довго відео. Коротше, промахався я. Їхав там, задумався собі, поки там виключати, включати, почав заїжджати в другий слід і забувся нажати точку Б. Ну, коротше, збилися, получається, лінії, але по замальовці ви бачите, як іде. Я йду по радкам старим, їх єлі видно, по коліям, кажу радкам. Зараз я зайду в другу колію, і я заб'ю по-новому, але по замальовці дивіться, я їхав, лінія тільки не сходиться. Бо через те, що я точку Б нажав вже в другому, получається, в другому радові. Розвернувся я. Ну, трошки це помилка моя, але то нічого, я зараз зіб'ю і заново заїду прям в другий радок. І з другої колії все побачите.
Так, показую, нажав точка А, їду по свіжому, то щоб ви не подумали, що я щось тут там механізую. І зараз, коротше, доїжджаю, думаю, я вже не забудуся, бо там далі колії нема, бо ми там не докропили. То ось так, ото йду, там єлі їх видно, то зараз покажу далі. Так. Доїжджаю до кінця, нажимаю Б. Зараз камеру скину, як я вже розвернуся, і буду показувати. Їдем, їдем, їдем. Заїжджаємо ми в колію стару. В стару колію. Відкриваємо і печем. Тут трохи поле криве. Чому? Тут дискувалося все чисто в болото. В болото ми тут працювали, сіяли ту пшеницю. Ця пшениця в зиму зайшла шилом. Дуже забувся сказати, це всі пізні посіви. Посіви були в жовтні, не пам'ятаю яке число, але все воно пізнє. Просто нам дощі нам не давали зайти у поле, посіяти озимину, отак скажу. Ми навіть, як сказати, площів, можна було би, може, трошки більше посіяти, але ми не посіяли, ми просто не змогли посіяти. І все. Так, їду по колії, кидаю камеру, показую. Дивіться. Я не знаю, колію видно, не видно, але її можна сказати, що считай почти не видно, так скажу. І ось, чуть-чуть там зміщення, по замальовці все чітко, і я їду просто. Це для тих відео, хто розказує, що вона не веде, вона взагалі там похибка метр два. Який тут метр два похибка, якщо я йду по колії старій, як ми кропили гербіцидом пшеницю, і зараз їду, сиплю салітру. Просто, просто чітко. І ось так. Я думаю, видно всім, як то воно є.
Так. Нас суне чорна хмара. Тут у нас колій нема. Це у нас насінева пшениця. Ми просто не встигли її покропити. Приморозки, холода, вітри, дощі. Просто не можна було сюди зайти з гербіцидом. І вона чистенька. Тільки підживляємо. Так, заїхав. Так само оставлю номер в описі виробника цих антен. Комусь може інтересно подивитися, можете його TikTok оставлю. Заходьте на його сторінці, подивитеся відео, він там багато чого розказує, показує. Ну, кому інтересно, може щось заінтересувала ця антена, виробник. Я оставлю ссылку, номер, пишіть, питайтеся, все, що треба. А ми працюємо. А так, як скажу, достойна антена своїх грошей і роботи. Працює на 90%, так скажу. Не буду казати на 100, бо на 100 тільки працюють, як сказати, ви знаєте, автопілоти, РТХ, і все поїхало. А так, для маленького фермера, щоб зробити свої там ото паї, ділянки, ідеально. Хто ходив такого патиками мірав там, це вже, як сказати, прошле. Та ніхто не відміняв то, щось з навігатором зробиться. Кроки ніхто не відміняв, одміруєш і печеш. Та й так. То ось так. Так що сипем. Сипем, хмара лізе, чорне, потемніло на дворі. Коп встигнути до доща було би чітко. Так само дойду до межі, покажу. Це в нас реформ, перша репродукція. А там у нас Квабек, канадська селекція. То так, що печем.
Я думаю, видно. Різниця по кольору, по станові, який стан там, який тут. Все ж таки цей сорт не такий більш схильний до стресів. Бачите, як та стресує раба. Все одинаково кропилося, одинаково шевилося, одинакові репродукції. А ви бачите, яка та, а яка та. І ось так то воно. О, заєць. Зайців мерма. Один на одному. Їдем з батьком, тако лежить, вим'яте місце і не тікає. Просто не тікає. Так, все, друзі. Колеги. Остання площа. У нас вже пішов дощ, вже світить сонце, хмара пройшла. Трошки покидали дощ. Одну площу закрили. І ось так. То Богу дякувати, почти досипали до кінця. Ще ото площа так, куди там, воно аж до кущів туди во. От кидається і все. Богу дякувати, почти все доробилось. То я думаю, все вам показав. Антенну взяв клійонкою, накрив, думаю, поки нова. Вона герметична від води, але думаю, накрию, хай не мокне, все рівно, поки нова, знаєте. Як сказати, сьогодні перший день з нею в полі. Бо пройде деякий час, потім вона й буде стояти на тракторі. Не буде зніматися. І дощ на неї буде йти. А так, думаю, накрию, хай не мокне поки що, не закисає. Та й так, то так що всім миру й добра. Ми працюємо, допрацьовуємо. Все, зустрінемося в нових відео.